Діставай ключа. Діставай свого ключа. Рухайся. Рухайся, ну? Діставай ключа. Та діставай же ключа, ти, ну. Дідько, ключа давай! Що тут таке відбувається? Мені здається, що незабаром слід чекати нових виборів. Де без твої вибори, чорт забирай, повертай ключа. Не рухайся! Зроби ще крок і ти мертвий. Ставляй ключа. Я тобі сказав, ну. Готовність номер один наказ отримано. Ну, зупиніться, гасмана, У вас нічого не вийде. Я йду до кінця. Навіть якщо це коштуватиме мені життя. Це називається честю. Поняття, яке абсолютно не властиве вам і вашому кварталу. Це правда. У нас свої поняття. Поняття наших родин. Поняття, які нас об'єднують, які нас захищають. Які нас зібрали тут? Ага. Я вас зібрав і змушу плакати. І змушу померти вас усіх разом. Ну, гей ти, Куди сунеш? Він боїться. Іду сюди. А давно не курив сигару. Поклади це. Якого біса? Опса! для моєї колекції. Ось вам, пане президенте, берберський килим подарунок. Любі друзі. І паняночко, перепрошую. Не знаю, що вам сказати. Дякую. Красно дякую. Я завдячую і Франція дуже вдячна. Я можу вам пообіцяти багато чого. Тясується не лише політики. Але я вас запевняю, що протягом 48 годин. Я розблокую стіну, аби ваша околиця стала повноцінною частиною нашого суспільства. У мене є питання, пане президенте. Ставте. Можливо, замість того, щоб витрачати кошти на відновлення старого, варто створити нове? Це як? Новий квартал. Справжній рай. Зелений простір, де буде робота. ідея. Дем'яне. Ви відповідаєте за цей проект до його завершення? Гаразд, пан президент. Даю вам слово. Слово уряду. Ваше слово чоловіка. Моє слово чоловіка. Панове, що скажете? Я за. Солидарно, claro. Забито так, okay. ah. Трещит, как Ну что а ж, надеюсь, это все.